Комісію, вітаю всіх присутніх. Мій проект посвячений, він є частиною колективної дипломної роботи на тему «Програмна система контролю роботи персоналу на підприємстві». Проект посвячений контролю часу, відпрацьованого конкретним працівником на підприємстві, якщо використовується погодинна форма оплати. Можемо побачити мету, об'єкт, предмет дослідження, не будемо на цьому, мабуть, зупинятися довго. Аналіз предметної області. Як вирішується ця проблема зараз на підприємствах? Є один варіант, який простий, але дуже незручний. Це окрема людина, яка пропускає людей і записує час, коли вони прийшли, коли вони пішли з роботи. Це неможливо автоматизувати, це, звичайно ж, людина захворіла, ще щось, це проблема. Або ж є таке рішення, як системи SCUD. На них ми зараз зупинимось. Вони дозволяють ставити обладнання, яке пропускає людей до підприємства. Наприклад, це можуть бути магнітні замки з ключами або картками, можуть бути пін-коди, можуть бути сканери відбитку пальця. І також до цих пристроїв у комплекті йдуть програми, програмне забезпечення, яке дозволяє контролювати по кожному співробітнику, коли він пішов, коли він зайшов, вийшов, і таким чином рахувати час, скільки він провів на роботі, на робочому місці. Але у цього способу є такий недолік, як саме обладнання фізичне. Його потрібно купити, його потрібно встановити, демонтувати при переїзді, при масштабуванні бізнесу, при відкритті нових відділень його потрібно закупати на кожне відділення. А якщо ще декілька дверей, то це вже стає дуже дорого та незручно. Тому моя система використовує мобільні пристрої кожного співробітника для проставляння відміток про те, коли він прийшов на роботу та коли він з неї пішов. Використано було Model View Controller, не будемо зупинятися на цьому. Схема функціонування. Три основні класи: Visit Controller, Admin Controller, User Controller. User Controller відповідає за все, що пов'язано з користувачем, за отримання профілю, за оновлення його персональних даних. Admin Controller – управління персоналом та завантаження звітів. Visit Controller – клас, який відповідає за саме проставлення відміток про прихід та ухід до бази даних. Це все працює за допомогою маршрутизації у файлі api.php, і до нього можна підключити як мобільний додаток, який буде передавати ці дані, так і панель керування на веб-ресурсі, яку було теж розроблено мною. Концептуальна модель бази даних. Можемо зупинитися, можемо не зупинятися. В принципі, все повинно бути зрозуміло. Таблиця користувачів, персональні дані, окремо поділяються міста та відділення по місту, можна присваювати посаду кожному користувачеві, є налаштування користувача, є таблиця, у якій зберігаються саме час та дата, коли користувач прийшов на роботу та пішов з неї. Для реалізації було обрано мову програмування PHP, тому що Три найпопулярніші мови програмування для веб-застосунків PHP, Python та Ruby. Всі, можна сказати, на одному рівні, але при вивченні статистики я зрозумів, що у Python та Ruby є такий недостаток, як швидкість виконання коду. Ту статистику, яку я вивчав, вона говорить про те, що в мові PHP швидкість виконання коду набагато вища, тому було обрано саме таку мову програмування. Тим більше, що в PHP багато документації, багато ком'юніті, яке може допомогти, тому це також низький поріг входження. Це екранні форми для панелі адміністратора, реєстрація персоналу, яка відбувається за номером телефону, вибором посади та місця, де буде працювати користувач. Також вікно звітів, можна завантажити звіти по приходу та уходу персоналу у документ Microsoft Excel для подальшого аналізу. Висновки. Дякую за увагу.
Ми